Що ж цікавого продають? Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
Радий бачити вас.
Навзаєм.
Підкажіть, будь ласка, що за камень? Ау. Ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художник. На Почайній можна смачно поїсти. Ось, будь ласка, шашличок. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, ми вчергове на Почайній. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. А що ж цікавого продають? Ярмарка жива і завжди буде жити.
Маленькие.
От, будь ласка, можна щось приготувати смачненьке. Скільки він? тисяча двісті? вісім літрів. Чугун. Можна буде на місяць подивитися, на зіроньки. Ось, друзі, антикварні пляшечки, флакончики. Доброго дня.
А что ей накладывать? Кофе или мороженое, да?
О, антиквар у вас тут гарний. Скільки коштує?
Давайте, я за пятнадцать
За двадцятку. А така, а фляга така?
пятьдесят. А вот эта турка у вас почем?
Блюдо, ручна робота, кам'яний брід двісті п'ятдесят гривень. Дитячі іграшки по п'ятдесят гривень, ще радянського періоду. Чайник двісті гривень.
Две тысячи.
дві тисячі. А супниця є? Супниця є?
Нет, да, это все, что есть.
Оце все, що є, да? Ручна робота, Коростенський фарфоровий завод. Все, друзі, що на відео, ціна дві тисячі гривень. А така електробритва скільки? Вінтажні речі. Скільки така композиція?
сто гривень.
сто гривень. А брошка жіноча?
Так само сто гривень.
сто гривень. Ось такі вимпіли, чемпіон по тридцять.
Всі по тридцять.
А це що таке?
Це якась прищепка.
Ага.
Типу для візиток чи що.
Ага, цікаво. Скільки вона?
двадцять гривень.
двадцять гривень.
О, проверяете, это хорошо.
Аудіокасети. Фотографії. Ось подивіться, як колгоспники вирощують цибулю чи картоплю. Цікава, до речі, фотографія. Друзі, хтось впізнає своє місто. Будь ласка, напишіть в коментарях, що за місто. Булава. Скільки коштує? Добрий день. сімсот гривень. Не часто зустрічається. Городницький фарфоровий завод. Друзі, подивіться, яка крута валіза. І ще радянська. Просять за неї двісті гривень.
Годиннички Янтар. За активну роботу ДОСААФ. Ваза. Коростенський фарфоровий завод. шість тисяч гривень. Ручний розпис. Рідкісні чашки від сервізу «Тюльпан», Городниця, п'ятдесяті роки. двісті п'ятдесят гривень за одиницю. двісті п'ятдесят гривень. Зодіак, ручна робота, Полонський фарфоровий завод, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Курочка-сільничка, Полонне, чотириста гривень. Військовий квиток. Київська область, Білоцерковський район, село Дрозди, п'ятдесят гривень. Мінськ. Осетр, сто п'ятдесят гривень. Рідкісні тарілки. Тарілочки для перших страв. Зображення виноград. Мають ручний розпис. Баранівка, шістдесяті роки, клеймо. В наявності чотири. Ціна за одиницю двісті двадцять гривень. Дані тарілки будуть в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Діаметр двадцять чотири сантиметри.
Що у вас ще є, крім балонів німецьких?
Що за метал? Що за метал? Скільки? триста п'ятдесят гривень. А рибка?
двісті
двісті гривень, кольорове скло. Підкажіть, будь ласка, що за камень? Скільки коштує?
чотириста.
чотириста гривень.
Табличка від прикордонного стовпа. Скільки вона? тисяча п'ятсот гривень, подивіться, яка краса. Доброго дня. О, дуже гарний чоловік. Друзі, як ви думаєте, що це за поза? Він чухає собі голову, можливо, задумався. Ага, в руках тримає, звернули увагу, що. Я думаю, що з часом одумається і в нього буде все добре. Скільки він коштує?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Виріб з глини, дуже гарний. А кукурузка, ваза сто гривень.
сто гривен.
Ведмедик сто гривень.
сто гривен.
Ага, а такий виріб ручний двісті п'ятдесят, подивіться, яка вазочка, біля неї котик.
двести пятьдесят.
Так, набір чайних ложок. А що за метал?
Ой, Виталий, не знаю, э, да, мабуть, мельхиор.
Мельхіор, так? Скоріш за все. Скільки коштує?
Угу.
Скільки такий набір?
четыреста гривен.
чотириста гривень, подивіться, який класний. Друзі, ще хочу вам показати чайні пари горох Довбишевського фарфорового заводу. Скільки вони коштують?
пятьдесят гривен, другий сорт.
п'ятдесят гривень другий сорт мають.
За все.
Ага, п'ятдесят гривень за все, так? О, бачите, яка класна пропозиція. А скільки квіти?
Ой, чтобы не выпало, семьсот одна штука.
Так, так. сімсот. Металеві. Художня ковка.
Что, появился новый колокол? Вот, внизу.
Ага, скільки він?
С рюмочками двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Эта крышка открывается.
Угу. Україна має надпис.
Поколокоть, оно звенит.
Ага. А така чашка?
пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Ага. А набір такий?
шестьсот гривен.
шістсот гривень, друзі, подивіться, як класний. А що за метал? Мельхіор?
Да.
Мельхіор шістсот гривень. Ага. А підкажіть, будь ласка, такий набір скільки коштує?
Такие семьсот.
Скільки?
семьсот.
сімсот гривень. Чайний сервіз. Чашки об'єм орієнтовно триста мілілітрів. Коростенський фарфоровий завод. Присутні пиріжкові тарілочки, розеточки, джемниця, серветниця, молочник, чайник. Ціна тисяча п'ятсот гривень.
Була?
Полонне. А скільки така?
семьсот гривен.
сімсот гривень, ручний розпис.
Городниця. Підкажіть ціну.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, але, друзі, пошкоджена.
Тоже ще стара осталась. Не знаю, йому це ж з Вінниці там насобирали.
Угу. А така, така чайна пара була у вас?
Ні, одна тарілка.
Полонне, двісті п'ятдесят гривень блюдце. А сім'я скільки коштує?
Сім'я тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот.
А я хотіла ще уточнити, а по проживанню
А штовчик Васильків?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А це що, пума?
О, не знаю, може.
Хижий звір, так? Скільки він?
Звір сто гривень.
сто гривень. А ведмедики? двісті п'ятдесят.
Оця інтересна, от серед, ну, чеканка, клеймо ззаді.
Полтавський фарфор. Ага, чеканочка, да? Так.
Цікаво.
Скільки вона?
чотириста гривень.
Ленінська кузня, подивіться, друзі, Київ. Дійсно цікаве клеймо. чотириста гривень.
А взагалі тут коробочку. Це срібло, да?
Срібло.
Ерудит, гра вітчизняна. А скільки така гра коштує?
Грам триста гривень.
триста гривень.
Отам на книжечку, будь ласка, був.
Скринічки. А скринька скільки така?
Хтось мені казав, що це стекло, це е, аметист і ще й старовинний граньоний, драгоценний.
Ага. А скільки така скринічка? Скринічка.
Скринічка ця триста, а ця триста, вона рідка, ці по двісті.
триста по двісті гривень. А глечик?
сто.
сто гривень. Сьогодні дійсно тут класні речі, рідкісні. А хлопчик фотокартка скільки коштує?
А це я так повисила. Для красоти, для інтер'єру.
Подивіться, який, який гарненька, яка дитинка.
Інтер'єр п'ятдесят. У мене книжок багато оцих про їду п'ятдесятих років.
Доброго дня. Скільки такий підсвічник? чотириста п'ятдесят. Металевий. Так. А ведмедик городниця? триста. триста гривень, друзі.
Полонський фарфоровий завод, а такий скільки?
Там если
Вони всі по триста, так? А білий?
тысяча гривен.
ел еф зет, так?
Ну да, только тогда ФЗ делали.
Угу.
А, а почему тысяча гривен? Там, там, там маленькая потертость.
Ага, є потертість, так? Ага, я зрозумів. Маленький скольчик був, затерто тисячу гривень. Рідкісний ведмідь. А це хто виробник?
Это, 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 это артель.
Ага.
Ну, военная.
Полонне. Ага.
Просто у меня дома есть, конечно, но вот.
Угу. Ага. І скільки така?
пятьсот гривен я, я приклею, потом я просто забыл это приклеить.
п'ятсот гривень.
Это эл эф зэ
Так. Чорнильниця, так? Скільки вона?
по полторы. Полторы, потому что крышка есть.
Полтори тисячі.
Не было бы крышки, я бы не, не
Угу. Так, вона часто зустрічається, але без кришечки.
как бы она стоила там двести пятьдесят гривен, если... Самое ценное это крышка.
Так, так.
Вон стаканы.
А металевий мішка олімпійський.
тысяча триста. Это так, чтобы отдать, чтобы не...
Mm. А хто виробник, не знаєте?
Не я.
тисяча триста гривень. Скільки коштує?
Не, ну сколько? Да это сто гривен.
сто гривень.
Череп. Не.
А вот такой почему у вас?
Вот эти вот два с прицепом двадцать гривен.
А булава скільки? Булава.
Булава это у Сереги.
Сережа, скільки булава коштує? сто гривень з дерева. А чайник? Київ. Сереж?
Ага.
п'ятдесят гривень, друзі. Потерте позолота, кришечка нерідна. Ціна п'ятдесят гривень. На Почайні можна смачно поїсти. Ось, будь ласка, шашличок, картопелька, свіженьке м'ясо ароматне. Готується картопля свіжа. Да, доброго дня.
А скільки такі мавпочки коштують? Добрий день. Скільки, скільки мавпочки коштують?
сто, да? Давай.
п'ятсот гривень за два. Запальнички в пропозиції. Люльки. Скільки люлька коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Дерево. Ножі.
Олег, и тебе полтинник.
Все, спасибо. Мы разошлись.
Статуетка «Щасливе дитинство». Полонський фарфоровий завод. АУ. Ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художній. Глобус. Ціна три тисячі сімсот гривень. Баранівка. Тисячу гривень.
пятьдесят. Давайте мне пятьдесят.
Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
Радий бачити вас.
Навзаєм.
Так, дивлюся, у вас сьогодні новенькі пропозиції. Чортополох. Полонне, п'ятдесяті роки. Скільки коштує?
п'ятсот гривень, бо, на жаль, є трошки подарунковий надпис.
Ага, так це навпаки кра- краще.
Ну, хтось, багато хто збирає, до речі, щоб був надпис.
Так, за ваш благородный труд, который при- приносит радость людям. С М тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Я навпаки, друзі, наприклад, статуетки, чайні пари в мене в збірці, навпаки, з надписом гарні позитивні емоції, побажання. Скільки така?
Чашки Київ нові по триста.
Київ, нові триста гривень. Щось ви тут заховали таке гарненьке.
Поставила, щоб всі бачили.
Так, дивіться, ручна робота. Вау, подивіться, який букет. Кобальтовий, різнокольоровий, дуже гарне поєднання кольорів. Ваза з ручками. З двох боків. З цієї сторони може бути ваш портрет. Так, хто виробник? Полонне.
Полоне, да.
А автор?
Е, мабуть, Тригубова, але
Скоріше за все, що Валентина Тригубова, так?
так.
Скільки така краса коштує?
чотирнадцять тисяч.
чотирнадцять тисяч гривень. Подивіться, друзі, дана ваза висотою сорок п'ять сантиметрів.
сорок п'ять сантиметрів.
Пропозиції є в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте. Хто буде мати бажання і можливість придбати, будь ласка.
Дивлюся, пані Олена, новенькі чашечки з'явилися.
Так, Баранівка старенька.
Баранівка п'ятдесяті роки, Вітка. Скільки коштують?
По триста одна.
триста гривень за одиницю. Дуже класні чашки.
Чайничок новий.
О, це у нас вірбілочки, так?
Так, верміл.
Вербілочки по формі, я дивлюся. Дуже гарний. Скільки він коштує?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. До речі, Таріль, Київ. Засновники міста Києва. Коростенський фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну.
вісімсот.
вісімсот гривень. Ще останній час звертаю увагу на чайниці. Городниця. Підкажіть ціну, будь ласка.
шістсот гривень.
шістсот гривень. Така ваза.
Така це завод Нєман, Білорусь, п'ятсот гривень.
Нєман, Білорусь, п'ятсот гривень. Так, чайник від чайного сервізу «Жито» називається.
Так.
Городницький фарфоровий завод. Скільки коштує?
Сервіс п'ять тисяч.
Ага, сервіз п'ять тисяч гривень. Друзі, подивіться, які гарні чашки. Він у повній комплектації, так?
Е, Ну, вистачає одного блюдечка тільки.
Відсутнє одне, так?
Так, тільки одне.
Угу, угу. Все, щиро дякую, пані Олена. Гарного дня. Пока-пока.
Саня!
Доброго дня.
Час, добрий день. Саня, час, собирайся.
І скільки коштує?
Оце.
У нас еще мясо хватит на год.
А ну покажіть. двадцять гривень.
двадцять гривень. З днем народження.
Саня, Саня, собирайся, час. Давай, перекус.
Спецовники. п'ятдесят гривень за одиницю. Вазочка, ручний розпис. Склянки п'ятдесят, сто. Банка сто п'ятдесят. Цукерниця сто п'ятдесят. Скло двісті. двісті гривень.
Он спрашивает, хоть я не ищем. Постоянно туда и ходит, он постоянно.
Таця металева. Дитяче зображення. Ну що, друзі, ось і підходить наша прогулянка до завершення. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!